Вітаю вас! Сьогодні у нашій студії старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області Артем Бухтіяров. Доброго дня, Артеме.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, для початку нашим глядачам про кіберполіцію. Ми всі, звичайно, знаємо, хто такі слідчі, хто такі дільничні, але нам цікаво дізнатися, чим саме займаються працівники вашого відділу.
До основної мети завдання кіберполіції відноситься реалізація державної політики з метою протидії кіберінцидентам. Стосовно основних напрямків діяльності кіберполіції, хотілося б віднести основних чотири напрямки. Це перше онлайн-шахрайство, всім нам відомі, з якими найбільш стикаються наші громадяни, а також протидія злочинам у сфері протиправного контенту, це і порушення авторських сміжних інтелектуальних прав, також протидія злочинам, пов'язаних з порнографією, в тому числі і з дитячою порнографією, а також злочинам, фігуранти яких використовують товарні знаки і торгові марки без наявності будь-яких авторських прав чи дозволів у сфері інтелектуальної власності. Третім напрямком нашої діяльності це є протидія злочинам у банківській сфері. Зрозуміло, що банки все більше і більше використовують сучасні технології, інформаційні, комп'ютерні, телекомунікаційні, будь-які. І якщо ці злочини вчинені з використанням саме таких технологій, то кіберполіція займається оперативним супроводженням вчинення злочинів або навпаки вчиняє дії превентивного характеру з метою попередження таких видів злочинів. Ну і останнім, та, мабуть, основним напрямком діяльності кіберполіції це є протидія злочинам у сфері кібербезпеки, це і несанкціоноване втручання в роботу систем, чи то комп'ютерних, чи то телекомунікаційних систем. Це і протидія створенню, так би мовити, програм шпигунів, а також створенню взагалі шкідливого програмного забезпечення, які шахраї або інші злочини можуть використовуватися з метою досягнення своїх протиправних цілей.
Тобто однією з основних діяльностей кіберполіцейських є розшук інтернет-шахраїв.
Це, так би мовити, лінія, яка на даний час охоплює найбільшу кількість злочинів, з якими до нас звертаються громадяни, скажімо так.
Тоді кому, як не вам, розповісти нам найпоширеніші схеми, з якими частіше за все у повсякденному житті стикаються пересічні громадяни?
Ну, зрозуміло, що самим, мабуть, найпоширенішим видом шахрайства це є шахрайство, яке вчиняється на відомих нам торгівельних майданчиках в інтернеті, ну, на зразок OLX. Це не обов'язково OLX, але для того, щоб всім громадянам було зрозуміло, я навів саме такий приклад. Коли в даному випадку злочинці публікують повідомлення про продаж неіснуючого товару, а вже потенційні потерпілі звертаються до них і або самостійно пересилають грошові кошти у вигляді передплати чи повної оплати за вартість товару, або навпаки надають свої особисті дані, дані банківських карток там, чи інші реквізити, які дозволяють шахраям, самостійно використовуючи ці дані, отримати доступ до інтернет-банкінгів чи то будь-яких заощаджень потерпілих. Ну і заволодіти їми та використовувати їх на власний розсуд.
Можливо, зараз з початком воєнного стану якісь види шахрайств почастішали, можливо, щось треба звернути увагу людям саме в даний період часу.
Так, з'явилися нові види шахрайств саме у зв'язку з тими подіями, які відбуваються у нас в державі, а саме війною. Ну, перший такий вид шахрайств хотів би звернути увагу, що в Фейсбуці, Інстаграмі і ряду соціальних мереж, а також на відомих торгівельних майданчиках все більше з'являється оголошень про продаж військової амуніції. Ну, звичайно, обіг якої не обмежений законом. Є військова амуніція, яка віднесена там до спецтехніки або військової техніки, яка не може просто так реалізовуватися загальнодоступним шляхом. Є певний порядок, передбачений законодавством. І якщо ми такі випадки виявляємо, то вони вже кваліфікуються там не як шахрайство, а за іншими статтями, в залежності від конкретного випадку. А в розрізі шахрайств це саме продаж товару, який не існує. Ну, наприклад, касок, наприклад, одягу військового, взуття військового. Дуже часто звертаються військові з метою купівлі, зрозуміло, такого товару, і їх ціна зазвичай дуже висока, тому що як серйозна військова амуніція, вона, зрозуміло, що коштує серйозних грошей. Саме на цьому шахраї спекулюють і, звичайно, якщо це шахрайська схема, вони просто отримують грошові кошти в якості передплати і не надають будь-якого товару, просто зникають. Або тим же самим шляхом створюють фішингові посилання, якщо вже потерпілий не хоче передавати грошові кошти наперед, то зазвичай у шахраїв існує декілька схем, за якими вони діють. У випадку неможливості реалізувати основну свою схему, вони задіють другорядні, у них там не одна особа, може бути цілі угрупування або злочинні групи, або злочинні організації, де чітко розподілені ролі, є своя стійка ієрархія, і на кожен, так би мовити, На кожну відповідь потерпілого вони вже мають шаблони відповідей або запитань в залежності від конкретних подій. Тому до війни ми не стикалися саме з шахрайством, пов'язаним з військовою амуніцією, але зараз такі звернення надходять. І, до речі, відділом протидії кіберзлочинам в Сумській області нещодавно реалізовано одне з таких кримінальних проваджень, де мешканці Сумської області продавали каски, бронежилети, взуття і камуфляжі. Зрозуміло, що військові або люди, які збиралися приймати участь чи то у бойових діях, чи, можливо, там були в складах ДФТГ, вони зверталися з метою купівлі таких товарів, і на даний час підтверджено вже 5 епізодів злочинної діяльності, до якої причетні мешканці Сумщини. Наразі повідомлено про підозру одній особи і перевіряється на причетність ще 2 особи. І також на даний час проводяться заходи, направлені на встановлення додаткового кола потерпілих. Після їх встановлення зрозуміло, що з ними буде проведено відповідний перелік слідчих дій, і вони будуть залучені до кримінального провадження в якості потерпілих.
Окрім продажу амуніції, чи існують ще якісь види шахрайства, які іменно пов'язані саме з військовим станом?
Так, ще одним видом такої протиправної діяльності – це збір грошових коштів під виглядом волонтерів. Звертаюсь до наших глядачів. Зрозуміло, що з початком війни нам стало ще більш переконливо зрозуміло, що українська нація завжди підтримує свої збройні сили, завжди здатна консолідувати свої усилля для досягнення нашої спільної мети перемоги. І дуже гарно відкликаються на всі заклики волонтерських організацій або волонтерів з метою збору грошових коштів на ті чи інші цілі. Але зрозуміло, що цим дуже сильно користуються шахраї і під виглядом тих самих волонтерських організацій проводять збір грошових коштів, якими розпоряджаються на власний розсуд. Хотілося б рекомендувати в такому випадку перевірити, наскільки така організація взагалі існує довго, який термін її діяльності, який основний напрямок її діяльності. Тому що, ну, наприклад, зазвичай волонтери, вони не збирають на все подряд гроші. Вони збирають на щось конкретне. Там певна категорія волонтерів забезпечує там маскувальними сітками, якась категорія волонтерів забезпечує там транспортом, якась категорія волонтерів забезпечує там, можливо, харчами якимись. І зрозуміло, що кожна така організація, вона постійно контактує з потенційними своїми помічниками, які здійснюють перерахування грошових коштів або надання безпосередньо товару, якого потребують військові чи то інші підрозділи, яким допомагають волонтери. І з ними можливо постійно встановити контакт і отримати відповіді на популярні запитання, наприклад, які рахунки ваші, які грошові кошти куди підуть, і взагалі отримати доступ до цієї інформації, вона не є закритою. Тому, ну, всі серйозні волонтерські організації, вони здійснюють, так би мовити, постійний фідбек зі своїми помічниками. І це правильно і зрозуміло. А якщо, наприклад, ви сумніваєтесь, чи це є дійсно волонтерська організація, ви перевірите взагалі в інтернеті, чи є про неї якась інформація. Тому що якщо вона тільки з'явилася і жодного разу не було ще ніякого, жодного проєкту реалізовано, то є певна вирогідність, що все-таки це будуть шахраї. Але, ну, це також, як кажу, можна перевіряти. Я не хочу в жодному випадку не поставити під сумнів діяльність там нових наших волонтерських організацій. Вони зараз з'являються і вони нам потрібні, враховуючи, що все-таки війна вона триває і ще поки не закінчується. Тому дане питання воно, ну, дуже актуальне. І, звичайно, у зв'язку з масовими зверненнями щодо допомоги у визволенні з полону або надання медичної допомоги пораненим нашим українцям, також створюються відповідні ресурси, які здійснюють збір коштів або на лікування, або на визволення, там, на допомогу у визволенню полону, чи то надання юридичної допомоги з цих питань. Звичайно, що шахраї також цим дуже користуються, і прошу наперед в жодному випадку не перераховувати грошові кошти в будь-якому випадку. Зрозуміло, що коли особа отримує там повідомлення про те, що є інформація, що її родич знаходиться в полоні, і ось або протягом там години ви надсилаєте значну суму грошей, або це питання там не буде вирішено, то, ну, це дуже сильно психологічно впливає на потенційну жертву. Але потрібно, так би мовити, завжди мати холодний розум і конструктивно підходити до цього питання, так як це все одно стосується грошових коштів, і як тільки питання з грошовими коштами буде закрито, то шахраї в 99% випадків просто зникнуть зі зв'язку. Або якісь обнадійливі повідомлення надішлють, і в подальшому очікуванні особа навіть не звертається до правоохоронних органів, сподівається на те, що все-таки вона досягне своєї цілі, але, на жаль, трапляються випадки, коли дійсно з тієї сторони знаходяться шахраї, і просто ці грошові кошти вони, ну, зникають.
Якщо ж відійти від теми воєнного стану, які все ж таки схеми шахрайств залишаються, ну, найбільш розповсюдженими, ну, окрім сайтів, які ми вже казали?
Ну, це шахрайство, перш за все, з використанням фішингових посилань. Ми на постійній основі проводимо роботу з населенням, інформуємо про те, що взагалі таке фішингове посилання, про те, що не потрібно переходити за сумнівними посиланнями, вказувати реквізити своїх банківських рахунків. Але ми бачимо, що динаміка, вона хоч дещо і знижується, але вона недостатня для того, щоб подолати саме цей напрямок злочинної діяльності. Я ще раз зверну увагу на те, що фішингове посилання – це посилання, переходячи на яке особі пропонується або ввести свої дані, ну, зазвичай це дані банківської картки, там номер картки, CVV-код, термін її дії, або якісь особисті дані, які потім нададуть можливість доступу до вашого інтернет-банкінгу. Ну, це найбільш розповсюджене. Або, наприклад, переходячи за сумнівним посиланням, взагалі буде заблокований гаджет, з якого здійснено перехід, і потім надіслано повідомлення з вимогою перерахувати певну суму грошових коштів для розблокування такого гаджету. Або особисті дані також будуть, там фотографії якісь особисті будуть злиті з телефону і потім можуть бути використані для шантажу чи то для досягнення інших злочинних цілей. Тобто, все-таки фішингові посилання, вони, мабуть, найрозповсюдженіший вид шахрайства. Ну і зрозуміло, що в даному випадку кіберполіція, вона, так би мовити, у ролі доганяючого. Тому що шахраї, вони також не стоять на місці, і доступ до сучасних технологій, до інтернет-ресурсів там, їм надає можливість також навчатися. І, звичайно, вони це використовують. Ми та проводимо роботу, так би мовити, превентивного характеру, як я сказав, роботу з населенням, розробку різних механізмів протидії таким злочинам наперед, але не кожен до нас прислухається, і все-таки громадяни продовжують використовувати паролі там, на зразок 1, 2, 3, 4, 5 або дату свого народження. І, звичайно, що сукупність всіх цих обставин, вона все-таки надає можливість шахраям доступу до наших заощаджень.
Давайте детальніше, що ж потрібно знати людям, аби не попасти до пастки шахраїв і все ж таки зберегти свої заощадження від зловмисників?
Ну, що стосується використання, наприклад, смартфону, то я взагалі не раджу на смартфон ставити будь-які додатки зі сторонніх носіїв або від сторонніх авторів, так би мовити. Основні функції смартфону можливо використовувати з додатками, які на тому самому Play Market викладені, або якщо це айфони, то в App Store. Зрозуміло, всі ці додатки, вони вже на стадії публікації у вказаних платформах проходять відповідну верифікацію, проводяться їхнє антивірусне обстеження і, так би мовити, ризик потрапити на шахрайський додаток, ну, значно зменшується. Тому лише перевірені додатки, лише перевірені автори і взагалі при встановленні кожного додатку не ставте за умовченням там всі галочки, які вам пропонується підтвердити у зв'язку з встановленням того чи іншого додатку. Ви, по-перше, прочитайте, що там за цими галочками стоїть, тому що, встановлюючи один додаток і не обравши там галочку за замовченням, ви можете отримати там 3 чи 5 додатків, які як мінімум або засмітять ваш пристрій, або можуть привести до інших негативних наслідків на зразок тих, що я сказав раніше. Стосовно інших рекомендацій, які дозволять нашим громадянам не потрапити на пастку шахраїв чи протидіяти їхній злочинній діяльності, рекомендував би наступне. Ну, це, по-перше, встановити пароль на вхід в смартфон, чи то комп'ютер, чи то ноутбук. Багато стикаємося з випадками, коли у людини навіть не встановлений там будь-який код на смартфон. Тобто ти його розблокував і ти маєш доступ до всіх даних, які маються на смартфоні. І в більшості випадків навіть паролі і логіни до додатків, які встановлені на смартфоні, вони зберігаються у самому смартфоні вже збережені, чи то в Гуглі, чи то в інших додатках, які встановлені за замовченням. Ну, на це потрібно звертати увагу і зрозуміло, що встановити пароль на вхід, чи то біометричний, чи то буквенно-цифровий пароль обов'язково потрібно. Потім потрібно налаштувати сповіщення на заблокованому екрані у такий спосіб, щоб їх не було видно. Тому що, наприклад, вам приходить повідомлення верифікації з приват-банкінгу або там будь-якого інтернет-банкінгу, і воно одразу з'являється на екрані. Стороння особа може побачити це повідомлення, і за наявності вашого номеру картки вона може спробувати отримати до неї доступ, так як це, по суті, є код підтвердження в ваш інтернет-банкінг. Потім необхідно змінити заводські паролі на сім-картах. Всі знають, що там стандартний пароль 4 одиниці або 4 нуля. Ну, в жодному випадку не потрібно залишати цей пароль. Бажано використовувати восьмизначний пароль, але якщо для вас це багато, ну, хоча б там 4, 5, 6-значний пароль використовуйте. Потім рекомендація використовувати лише ліцензійне програмне забезпечення. Навіть якщо вам надсилають повідомлення, пропонують, наприклад, встановити там гру, яка коштує певних грошей на Play Market, безкоштовно. Зрозуміло, що, ну, це може бути пасткою. Діти доволі часто потрапляються на такі пастки, коли вони, використовуючи телефон своїх батьків, встановлюють ту саму гру безкоштовну і таким чином надають доступ до тієї інформації, яка у батьків міститься в телефоні. Зрозуміло, що це призведе до також негативних наслідків. Мобільних застосунків зараз безліч, є значна альтернатива тим чи іншим застосункам. І, як я сказав, ну, перш за все, скачуйте їх з офіційних інтернет-джерел, там, де вони вже перевірені. Щодо складності паролю. Завжди використовуйте складний пароль. Що я маю на увазі? Ну, це, по-перше, 8 і більше символів. Великі та малі літери повинні бути в цьому паролі. І також рекомендую використовувати спеціальні знаки. Ну, це там може бути плюси, мінуси, дробі, проценти, будь-які знаки, які ви можете там, які вам зручно використовувати. Але чим більше таких знаків, чим більше кількість символів у паролі, тим менше вирогідності про те, що він буде підібраний. Зрозуміло, що є певні програмні рішення, які фактично в автоматичному режимі здійснюють підбір паролів. Але якщо він буде досить складний, то зрозуміло, що і, по-перше, час для його підбору буде значно збільшений, або взагалі його неможливо буде підібрати. Також рекомендація: під час створення паролю не використовуйте особисту персональну інформацію. Так як я сказав, дуже часто використовується там дата народження або власника телефону, або його дітей, або ім'я. В жодному випадку не можна такі паролі використовувати. Загальновідомі комбінації паролів – це, наприклад, там, QWERTY 12, це послідовність цифр чи букв на клавіатурі, до які там достають перші 4 пальці або 5 пальців. Пасворд 1, 2, 3, 4, 5, 6, адмін 1, 2, 3, 4 та подібні. Такі паролі, вони буквально в секунду підбираються і, зрозуміло, з усіма подальшими наслідками негативними. І не використовуйте також послідовне написання цифр чи букв, змінюйте їхні місця, наприклад, це може там дві цифри, одна буква і так далі. Ну, якась послідовність, яка також перешкоджатиме її там простому встановленню. Встановіть обов'язково двохфакторну аутентифікацію, де це можливо. Що таке двофакторна аутентифікація? Це коли для доступу для того чи іншого ресурсу особа, ну це можливо, наприклад, соціальна мережа, коли особа з метою входу в соціальну мережу використовує не лише свій логін і пароль, а ще й вводить код підтвердження, який надходить йому або на телефон, або на пошту, або на інший додаток, ну, в залежності від соціальної мережі та її налаштування. Саме двофакторна аутентифікація, вона в більшості випадків забезпечує безпеку того чи іншого гаджету.
Не переходьте на посилання від незнайомців. Зараз дуже така розвинена рекламна кампанія в соціальних мережах. Вся торгівля фактично, тим паче з початком військових дій, перейшла в інтернет, особливо у прикордонних смугах. Тому обов'язково потрібно звернути на це увагу, що за сайти, або це взагалі можуть бути ті самі всім відомі сайти, наприклад, там Instagram, де надсилається сторінка, посилання, за допомогою якого здійснюється переход на сторінку Instagram, вам пропонується увійти в свою сторінку для доступу до контенту, який скривається за цим посиланням. Але, наприклад, у назві Інстаграму буде змінена одна буква, наприклад, і Інстаграм або Інстаграм.
Артеме, все ж таки, куди звертатися і що робити, якщо людина стала жертвою шахраїв?
Значить, на даний час можливості звернутися безліч. Ну, найпростіше – це зателефонувати на лінію 102 Національної поліції України, де у вас приймуть повідомлення, і воно буде зареєстровано і оброблено відповідності до норм чинного законодавства. Можете звернутися безпосередньо на сайт кіберполіції, як я сказав, там є розділ «Зворотній зв'язок», де користувачу пропонується заповнити досить зрозумілу форму зі своїми даними, підгрузити туди відомості, які підтверджують вчинення того чи іншого злочину, наприклад, листування шахраєм або там договори якісь, в залежності від категорії злочину. Можете звернутися на пошту Сумського відділу протидії кіберзлочинам su.cyberpolice.gov.ua або звернутися на адресу нашого відділу, розташований ми в місті Суми за адресою вулиця Нижня Холодногірська, 10.
Дякую, Артеме, за нашу розмову. Дякую за ту інформацію, яку ви нам сьогодні розповіли. Дякую за роботу поліції у даному напрямку. А я хочу ще раз звернутися до наших глядачів та нагадати, що ви повинні бути максимально обережні під час користування мережею інтернет та соціальними мережами. Будьте максимально обережними та не переходьте за сумнівними посиланнями та довіряйте лише перевіреним джерелам. Наразі це все. Дякую, до зустрічі.